Вітаю всіх! Це Кар'єра за безробітнього Football Manager двадцять два. Ми продовжуємо грати на календарі перше січня двадцять четвертого року. Ми зараз знаходимося у Нафтовик Охтирка. Щодо того, як ми йдемо по турніру. Тобто, якщо я правильно пам'ятаю, ми були десь тут, після чого у нас був певний такий спад, якщо можна так назвати, тобто програли Минаю, Інгульцю. Але згодом потрохи-потрохи почали покращувати свої позиції. Під кінець першої половини сезону всі матчі перемогли. І, власне, на даний момент ми зараз знаходимося на п'ятій строчці, тридцять чотири бали, один, одне очко від зони плей-офф до виходу до прем'єр-ліги. І все, здається, добре. За кадром також у нас був ще один трансфер. Ферні Санчес закриває майже всі позиції у напівзахисту. Загалом техніка, психологія непогана, фізика хромає, але все може бути. Але, як я у попередній серії казав, я думав, що приблизно ось ці чотири матчі я вам покажу, але не так все склалося. Чому? Бо нам запропонований новий контракт. Хорва-, контракт у Хорватії, у професійній першій лізі, тобто Динамо Загребське є місця у Єврокубках, але, ну, як зазвичай таке буває, що команда знаходиться або на останньому місці, або на передостанньому. В нашому випадку це останнє місце. Ось, по тактиці, власне, така ж сама тактика, як ми граємо. По фінансам є проблеми, ну, нічого такого страшного в цьому немає. Пару виходів в Єврокубки це питання вирішується. За по історії команда непогана, срібні медалі і бронзові брали, але зараз ось у них пішов спад. По тренувальній базі набагато краще, ніж у нас є. А по гравцям, власне, нічого ми не можемо бачити. Ось.
І я так гадаю, це гарний випадок для того, щоб прогресувати нам як тренеру. Тобто хорватська перша ліга, так, знаходиться трохи нижче, ніж українська. Тобто українська прем'єр-ліга зараз на десятому місці, хорватська на п'ятнадцятому. Але новий досвід, підвищення репутації. Ось. Попередньо я домовився про, про те, що мене будуть відправляти на курсі, курси підвищення кваліфікації. Наразі це у нас континентальна ліцензія С. Скіли можете побачити, тобто є прогрес вже по вісім, сім, дисципліна взагалі дванадцять, праця з молодими гравцями дев'ять. Тобто після підвищення, я сподіваюся, тут вже будуть десятки. Ось. Ну і давайте, я так гадаю, можна починати. Звичайно, не хочеться кидати команду, яку будували, власне, три сезони. Але потрібно прогресувати. Тому починаємо переговори. Зниження зарплати, власне, до п'ятдесяти відсотків. Мінімальна зарплата, бо у команди є проблеми з фінансами, а нам ці, ця зарплата наразі не потрібна. Запропонуємо, оформлюємо. Ну, прощаємося з нафтовиком. Можливо, не назавжди, можливо, ще повернемося, будемо спостерігати за тим, як закінчиться сезон. Але, власне, на цьому наша історія в українському чемпіонаті, цей етап завершується, і починається хорватський етап. Тобто, що нам тут пишуть? Десята строчка, одне очко, те, що я і до цього казав. Великий тиск будемо відчувати, то не обговорюється. Звичайно, ми не були фаворитами, але ми забрали. По репутації національна, хай буде. Рік заснування тисяча дев'ятсот сьомий, тобто команда з довгою історією, як я і казав, забирали срібло, срібло і навіть ставали другими у хорватському кубку у сьомому та шістнадцятому роках. Тож, сподіваюсь, як мінімум, спробуємо повторити.
Звичайно, не в першому сезоні, але ж все ж таки. По прогнозу восьме місце, тож всі... все в нас є для того, щоб як мінімум прогноз підтвердити. Ну, команда зараз ближче познайомимося. Розвиток молодих гравців. Працюємо в рамках бюджету. Головне не вилетіти до другої ліги. Ну, сподіваюся, з цим справимося. Так, буде прес-конференція кожен місяць. Ну, то вже, я гадаю, за кадром подивлюсь. А тепер щодо команди. Тобто, як ми можемо бачити, у нас два воротаря. І я б сказав, що поганенькі. Так. Захисник, психологія, фізика задовільна, техніка могла бути краще, але краще, ніж те, що у нас було у Охтирці. Також плюс-мінус такий самий. Центральні захисники. Ну, тобто, центральні захисники, можна сказати, що рівні. Фланговий непоганий. Ветеран наш місцевий. Ну, можливо, до кінця сезону дограє, але швидкість взагалі нікуди не йде. Новак Тепшіч, ну так, тут вже погірше, я б сказав. Тобто фізика не така гарна, як у попередніх центральних, психологія. А ось техніка десь на рівні. Бруно Года, лівий захисник, пречудовий, можливо, буде нашим основним. Пучко також подобається. Ну, а ось в центрі в нас вже виникають питання. Тобто, здається, що і непогані, але можна, я так сподіваюся, знайти і покраще. Е, ну, хоча б вибір є, то вже непогано. Каймаков, це, мабуть, буде нам гравець на фланг. А, хоча в центрі тільки може грати. Ну, хай буде, буде грати в центрі. Далі гравець, який закриває нам повністю ліву бровку. Ну, можливо, можливо, але я не впевнений.
Тут навіть нічого такого не можна сказати. Центральний, може, як box-to-box навіть. Буде гарний вибір. Ось цей крайочок на обидва фланги. Подобається, двадцять сім років, тобто пару сезонів ще може пограти, то, можливо, буде основним. Анте Крнак аналогічно, тим більше двадцять років, є куди зростати, але по скілам вже непогано. Барташ Б'єль, двадцять дев'ять років, ну тут, скоріш за все, буде як вихід на заміну. Драган Бистрович, молодий. Будемо підключати, будемо награвати вже у цьому сезоні. Люка Солдо, двадцять один рік, нападник. Ну, якби витримка та координація були покраще, я б сказав, що може навіть у старт залетіти, але поки я того не бачу, може як заміна. Лаушич, нічого такого, тобто треба міняти. Далі Арбер Хокса, мабуть, цей по фізиці непоганий, психологія непогана, техніка, можливо, один з основних. Будемо далі дивитись. Молодий, гарячий. Ну, можливо, також будемо награвати у цьому сезоні. І Ів'ян Свржняк, я так розумію, середній. Тобто, якщо техніка близька, як на мене, до старту, то ось фізика і, фіз... і психологія нікуди не підходять. Власне. Ну, я б сказав, середній склад, і тепер у мене немає питань, чому вони на останньому місці. Щодо розкладу, тобто чотири нуль від Динамо, потім була серія з нічиїх, Хайдук один нуль. Хайдук, якщо я пам'ятаю, непогана така команда. Ну, а далі пішли програші. Навіть Динамо Загреб обігрували. Тобто потенціал якийсь є, залишилось награти цю команду. Власне. Ну, сподіваємось, це буде нам під силу. Тобто, половина сезону.
Що в нас, до речі, по турніру, по правилах і скільки можна іноземців? Так, правила. Е, трансфери. Тобто Євро... Україна то є Євросоюз. Подобається. Оренда. М-м, ага, ось. Шість гравців зі стран не Євросоюзу. І шість вихованців з Хорватії. Ну, тобто шість хорватів і шість не із Євросоюзу. Ну, будемо роз-, розбиратися з цим. Подивимося, що з цим можна зробити і як з цим грати. По селекції, ну, аргентинців нам пропонують, подобається. Але, я так розумію, вони все, всі не досить якісні. Хоча, ну, знову, витримка сім одинадцять то не про що. Будемо дивитися по персоналу. Є варіанти розширення нашого персоналу, тобто додаткові тренери, додаткові скаути, що мені подобається. Ну, фізіотерапевти, врачі є, лікарі, і то є добре. Тож, ось, власне, така у нас команда. А, до речі, що в нас по фінансах, як все відбувається. Ага, тобто у нас були проблеми навіть більші, ніж є зараз. Ну, будемо виходити з того. Але, на жаль, я так розумію, багато трансферів у нас не вийде навіть як вільних агентів, бо зарплатним бюджетом в п'ятнадцять тисяч вже витратили чотирнадцять сімсот навіть. Ну, що ж, фінансові проблеми вирішувати я вмію. Будемо з цим розбиратися. І сподіваюсь, то все вийде якнайкраще. По розкладу двадцять восьмого січня у нас буде перший матч. Зроблю декілька товариських ігор для того, щоб награти їх. І, до речі, по тактиці, мабуть, продовжуємо грати краями.
Та ж сама чотири три три. Затверджуємо. Бистрий вибір. Ага, і в нас тут є погані лінки між гравцями. Ну, ось якраз, сподіваюсь, за ці товариські матчі хоча б погані лінки зникнуть. Ну, і як можемо побачити, перша... перший трансфер, який напрошується, це воротар. І будемо його шукати. Можливо, навіть я спробую Черниша з Нафтовик забрати. Будемо дивитись, як то вийде. Можливо, навіть вийде певних гравців з Динамо, більш якісних, таких як, наприклад, Волошин. Так, Вікентій Волошин. Тобто закриває повністю весь атакувальний напівзахист. По скілам, я пам'ятаю, він непоганий. Тобто пас вище десяти, є дріблінг, навіси хромають, але ж все ж таки техніка, кутові, психологія, фізика пречудові. Ну, до речі, може навіть не зацікавлений, недостатньо інфраструктура і низький рівень життя. Ну, можливо, навіть не все так добре у цьому чемпіонаті. Давайте тоді одразу Черниша спробуємо. І навіть не знаю. Робимо пропозицію. Ну, як для своїх тридцять відсотків часткові платежі. Хай буде п'ять тисяч. Запропонуємо. Ось. І, власне, мабуть, на цьому все. Побачимось, навіть не знаю, вже під кінець сезону. Тобто я зроблю трансфери, пройду другу половину сезону і вже в наступній серії розповім, як воно все пройшло, як ми акліматизувалися, якщо можна так сказати. І зіграємо якраз таки останні матчі. А, ну і ще так, ми почали навчання на континентальну ліцензію Б. Пречудово. Що ж, дякую за перегляд. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічі!